Мої ріднесенькі, ще таких препятствий, щоб зняти відео, в мене не було, відколи веду YouTube канал. А це я не знаю, що таке робиться, мої рідненькі. Наверно, погано я молилась, Господи, прости і помилуй. О, мій Бог, поможи мені донести в цьому короткому відео, що случайності в житті кожного віруючого не буває. Мої рідненькі, не буває. Все Богом зарані сплановано і предопределено. Над кожним із нас, мої рідненькі, ось о, читаю сто тридцять восьмий псалом, тринадцятий вірш. «Ибо ты устроил внутренности мои и соткал меня во чреве матери моей». И шестнадцатый вірш. «Зародыш мой видели очи твои. В твоей книге записаны дни, для меня назначенные, когда ни одного, ни одного из них еще не было». Ви представляєте, мої рідненькі, що Господь нас бачив ще з зародиша в утробі матері, а? І наші дні життя ще ні одного з них не були, а вже Богом предопределені. Коли ми сюди являємося на цю планетушку Земля і коли уходимо. Останній наш день, мої рідненькі, тільки щоб бути готовими до того дня, щоб не було ніяких обід, ніякого непрощення. Перевіряємо своє життя, перевіряємо своє состояння душі, совісті своєї, мої рідненькі, а Дух Святий говорить через нашу совість. І рік старий завершився. Робили ми цю ревізію в своєму житті? А? Говорили ми до Господа: Господі, напомни, в чому ще покаятись, ісповідуватись, з ким примиритися, щоби в новий рік не перетягнути ті гріхи, а війти чистими і святими, мої рідненькі. Бо ми не знаємо, коли останній день нашого прибування тут, на цій планетушці Земля. Скільки я хотіла історій розказати, мої рідненькі, що случайності не буває, мої рідненькі, і в виборі мужа, і де ми живемо, на якому місці Господь нас поставив. В нього плани над кожним із нас, мої ріднесенькі. Де ми працюємо, серед наших рідних, серед наших сусідів, щоб ми Бога являли. Так що виповняє кожний своє предназначення, свою місію. Все, що встигла сказати, мої рідненькі. Все, відео